Насправді, Верховний головнокомандувач країни і керує ставкою президент України Володимир Зеленський. Він справді озвучував і озвучив величезну потребу в мобілізації. Ми, депутати, зразу сказали, і справді, і фракція ЄС була одна з першою, проблеми з демобілізацією, з ротацією, з лікуванням, а головне – справедливістю в питаннях мобілізації. Справедливість була зруйнована тотальною корупцією з початку війни, коли за просто, я не знаю, божевільні гроші випускали, випускали за кордон хто? Силовики. Чиї? Ну, не на сьогоднішньому ефірі, бо, зрозуміло, вони не змінились. Людей безпідставно, призовного віку, не країну захищати, а куди? За кордон. Гроші брали з кожного тисячі і тисячі євро і доларів. Де ці гроші? В бюджеті Зе Се У, очевидно, їх там немає. Ось де почалась руйнація процесу мобілізації. Але депутати, ми не розбіглись, ми підставили в друге плече. Сказали, окей, давайте, ми вносить уряд, президент не має значення. Це все рівно доручив президент, зробив уряд. Дайте тільки справедливий законопроект і професійний. І правильно пан Андрій каже, в кінці року щось внесли під Різдво, взагалі непрофесійний, несправедливий. Ми переконали, вони забрали. Уряд забрав його назад.
Да, самі.
Тепер новий, черговий, не новий, а черговий законопроект, в якому ті самі питання професійні, ми наполягаємо, щоб були вирішені. Знову нагадуємо їх: демобілізація, ротація, лікування, строковики, а головне – соціальні права і гарантії для людей з інвалідністю, ті, хто доглядають батьків, аспіранти, адвокати тепер і так далі, і так далі. Ми професійно задаємо питання, і куди на цьому комітеті ці питання лунають? В нікуди. Тому питання затягнулося вкрай. Питання не вирішено, не вирішується в бік справедливості. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.